Ми – воїни Сил територіальної оборони. Ми – солдати Сил оборони. Це ми третій рік поспіль виконуємо бойові та спеціальні завдання в частині стримування та оборони України від військової агресії Російської Федерації. Це ми, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, благополуччям своїх сімей, полишили своє мирне цивільне життя та стали на захист своєї вітчизни. Це ми боронили Бахмут та втрачали своїх побратимів у пекельних боях. Ми навчилися виживати у сурових умовах, вгризатися у землю, налагоджувати побут у будь-якому місці, не передбаченому для життя нормальної цивілізованої людини. Ми звикли бути зі зброєю, жити зі зброєю, бути складовою частиною зброї. Ми прикриваємо небо нашої батьківщини від шахедів. Ми боронимо нашу територіальну цілісність та суверенітет. Це нас стає все менше і менше. Але кожного дня ми готові до бою. Кожної ночі ми прикриваємо небо. Ми готові прийняти у наш стрій нове поповнення, однак його немає. І ми тримаємо стрій самотужки. Не перекидаємо ні на кого свій святий обов'язок – захист батьківщини. І ми вимагаємо від суспільства допомоги. Нам треба ремонтувати техніку. Зараз для нас це одне з головних завдань, бо без техніки ми не зможемо пересуватись, доставляти до визначеного місця зброю та боєприпаси, переміщувати особовий склад, не зможемо бути мобільними. Більша частина існуючої у нас техніки – це волонтерська техніка. І ми дуже вдячні за те, що вона у нас є. Однак її треба ремонтувати. Запчастини і ремонти коштують дуже дорого, а нас все менше і менше. І самотужки ми вже не витягуємо ці ремонти. Тому це звернення для всіх, хто не в строю. Не відкладайте на потім допомогу армії. Допомога потрібна прямо зараз. Прямо зараз, коли ви дивитесь це відео, знайте, що внаслідок поломки транспорт не зміг вивести на позицію мобільну вогневу групу, не зміг своєчасно евакуювати поранених бойців, не зміг підвести боєприпаси. Бо ви не допомогли.
Бо ви пропустили збір чи ви вирішили скинути на збір потім. Пам'ятайте, що потім не буває. Потім може й не бути кому допомагати. Потім може й не бути кому вас прикривати. Зрозумійте, донат – це не благодійність. Донат – це обов'язок кожного, хто не в окопах. Слава Україні!